сто двадцять сім квадратних метрів, готовий таунхаус у Тарасівці. Таке невеличке містечко. Як бачите, будинки в однаковому стилі, нормальний під'їзд з плиточкою вимощений. одна ціла сім десятих соток ділянка, це межа, і вимощена під одно авто, але якщо у вас два, тут є місце, два авто якраз поміщається. Переливний септик, причому він у кожного таунхауса окремо два повноцінних поверха. Зараз покажу вам планування і заднє подвір'я. Це Тарасівка, Одеська траса, до метро вісім кілометрів. Поруч садочок, зупинка, магазин. По суті, все, що потрібно для життя. Електрика, вода, заведення, монолітні сходи. Що головне, це кімната на першому поверсі, вона може бути спальня чи кабінет. І простора кухня, вітальня, столова сорок квадратних метрів. І вихід якраз на зону відпочинку, межа йде по паркану. Нагадаю, ділянка по документам одна ціла сім десятих соток з цільовим призначенням під житлову забудову. Це санвузол. І зараз покажу планування другого поверху. Так, тут загалом три окремі спальні кімнати. Одна, друга і третя. І велика ванна кімната. Вартість таунхауса буде указана в описі з телефонами. Приїжджайте на перегляд. Класний варіант.